Скажи, будь ласка, де ти в бізнесі побачив Божу руку? Або ти дійшов до якоїсь ситуації, де ти розумієш, що тупік, і конкретно пряма прохання до Бога: Бог, допоможи.
Це коли приходять люди, які, вибачте, не дбають про компанію, не відношення, і ти розумієш, що вони, як те гниле яблуко, портять не тільки атмосферу, але й заражають других. І коли я це зрозумів, ми почали молитися з дружиною, що, Боже, поможи нам мати правильних людей. І ми реально бачили, як Бог, ну, просто люди виходили, яких не треба було мати, і приходили люди, на яких ми навіть не очікували, навіть краще, чим ми очікували. І навіть в моментах, коли в судах, переживаннях, в аваріях, в таких неприємних ситуаціях ми молилися, і просто Бог давав спокій, і це було реально.
Друзі, працює два варіанти. Перший варіант – ти йдеш по правилах, по чек-листу. В даному випадку це був підбір кадрів, ейч ар. Можна було найняти якусь компанію, щоб вони вибрали хороших людей. Позиція Назара, в нього була проблема, і він звернувся до Бога, і Бог замінив цей ейч ар.
Амінь.
Просто це в мене зараз мурашки по тілі, як у наших людей, як ми все... От є в нас задача, ми просто біжимо до Бога, і Бог вирішує нашу задачу. А ми його діти, ми на це заслуговуємо.
Амен.
Ну, верніше, ми на це не заслуговуємо, але в зв'язку з тим, що ми його діти, то він нас любить і нас благословляє.
І милує. Так.
Руслан Савчук. Про сім'ю, церкву, бізнес.